Вплив глобальних процесів на здоров'я. Сьогодні ми розглянемо такі питання: глобалізація, її дефініція та тенденції, рушійні сили глобалізації, сприяючі фактори та обмеження, вплив глобалізації на систему охорони здоров'я, політику та здоров'я населення, вплив здоров'я на глобалізацію. Перш ніж перейти до впливу глобалізації на здоров'я населення, давайте розглянемо, а що ж таке глобалізація, які вона має тенденції та загальні впливи, чи дійсно вона впливає на здоров'я населення та систему охорони здоров'я, і як? На думку експертів, що займаються питаннями вимірювання темпів та впливів глобалізації, глобалізація – це процес створення мереж зв'язків між акторами на різних континентальних відстанях, опосередкований різноманітними потоками, включаючи людей, інформацію та ідеї, капітал і товари. Це процес, який розмиває національні кордони, інтегрує національні економіки, культури, технології та управління та породжує складні відносини взаємної взаємозалежності. Тож глобалізація – це постійне явище, яке характеризується зростаючим зв'язком і взаємозалежністю між націями, окремими особами та підприємствами в усьому світі. Цей процес передбачає інтеграцію економічних, політичних, соціальних і культурних систем через кордони, що призводить до збільшення потоків товарів, послуг, капіталу, людей та ідей. Відповідно до класифікації британських вчених Б'юза, Мейса та Уолта, глобалізацію можна розглядати з точки зору таких чинників. Інтернаціоналізації – це посилення руху через кордони товарів, людей, ресурсів тощо. Лібералізації, тобто зменшення торгівельних бар'єрів, відмова від підтримки вітчизняного виробництва тощо. Універсалізації – гомогенізація культур, висловів, понять, торгівельних марок тощо. Вестернізація або макдоналізація – конвергенція культур із західною, переважно американською культурою, поширення західних цінностей. На територіальності – зменшення важливості кордонів у процесі людської діяльності. Щодо тенденцій глобалізації, то варто зазначити, що процеси глобалізації були завжди. Сучасні процеси лише характеризуються інтенсифікацією та глобальним регуляторним впливом. Сам термін глобалізація з'явився понад чотириста років тому, але поширення його використання почалося в середині минулого століття. Це об'єктивний, необхідний процес, який супроводжує людство протягом його історії. Водночас це процес суспільний, який відбувається в діяльності та взаємовідносинах індивідів, різних соціальних груп і прошарків націй і цивілізацій.
Він пов'язаний безпосередньо з їх цілями та інтересами. Хоча глобалізацію часто називають сучасним явищем, вона має доволі глибокі історичні корені, які важливо досліджувати. Адже історичний аналіз глобалізації, її походження, зростання та наслідки може забезпечити більш повний погляд і краще розуміння майбутніх трендів та наслідків. Враховуючи зростаючу кількість літератури про глобалізацію та її численні тлумачення, багато вчених погоджуються, що зараз ще важливіше розуміти історичний контекст глобалізації. Значна частина літератури обговорює, як глобальна економіка двадцять першого століття побудована на основі та розширенні світової комерції та торгівлі, заснованої багато століть тому. Рушійними силами стрімкого зростання глобалізації вчені називають такі: це стрімкий розвиток інформаційних і телекомунікаційних технологій, внаслідок чого сформувалась, по суті, нова економіка в інформаційному суспільстві, зменшення торгівельних бар'єрів і поява нових технологій, які дозволяють швидко переміщати товари, послуги та капітал через кордони, прогрес у транспортних і комунікаційних технологіях, зростання числа транснаціональних корпорацій, зростання глобальних фінансових ринків, поширення культурних і соціальних норм. Поєднання цих факторів призвело до все більш інтегрованих економік і суспільств у всьому світі. У такий спосіб ми бачимо появу глобалізованого світу. Глобалізація призвела до підвищення рівня життя у всьому світі, але не всі її наслідки є позитивними. Загалом доведено, що глобалізація підвищує рівень життя в країнах, що розвиваються. Але деякі аналітики попереджають, що глобалізація може мати й негативні впливи на місцеві економіки чи економіку, що розвивається, і окремих працівників. Дослідження глобальних змін свідчать про те, що людська діяльність спричинила і спричиняє значні зміни у функціонуванні природних систем на всіх просторових рівнях, від локального до глобального, і трансформує земну систему зі зростаючою швидкістю. Такі зміни зараз прискорюються процесом індустріалізації, що триває в дуже густонаселених країнах з перехідною економікою. Зміни відбуваються у відповідь або як наслідок триваючого соціально-екологічного переходу до індустріальних суспільств. Які ж впливи має глобалізація?
Як і будь-які процеси, глобалізація має як позитивні, так і негативні впливи. Глобалізація найчастіше використовується в економічному контексті, але вона також впливає на політику та культуру. Таким чином, глобалізація впливає на потребу в нових глобальних структурах управління, в глобальних ринках, в глобальній комунікації та в розповсюдженні інформації, в глобальній мобільності, міжкультурній взаємодії, в глобальній зміні навколишнього середовища. Найважливішими елементами глобальних суспільних мегатенденцій є наступні: продовження глобального демографічного переходу, постійні зміни економічних і політичних центрів тяжіння у світі, зростаюче використання інформаційних і комунікаційних технологій та пов'язаних з ними нових форм обміну знаннями. Як приклад, розглянемо глобальні мегатренди, що впливають на майбутнє Європи до дві тисячі п'ятдесятого року. На слайді зображено простір європейських варіантів у динамічній глобальній структурі. У центрі рисунку ви бачите соціально-економічне відтворення європейського населення на певному рівні добробуту. Населення піддається демографічним змінам залежно від глобальних і внутрішніх умов. Його відтворення, залежно від способу виробництва і споживання, вимагає використання природних ресурсів, пропозиції яких залежать від глобальних і в тому числі внутрішніх умов. Воно також вимагає певної кількості та якості людської праці, що також залежить від глобальних і внутрішніх умов. У верхній частині рисунку ви бачите європейський політичний процес, політичні, економічні та технічні стратегії реагування у світі, що змінюється. Які ж наслідки ці тенденції мають для охорони здоров'я та здоров'я населення? Сьогодні здоров'я населення все більше залежить від процесів глобалізації, як позитивно, так і негативно. Позитивні впливи. Економічна глобалізація тягне за собою глобалізацію торгівлі та інвестиції, що є опосередкованим благом для здоров'я. Економічне зростання та поширення технологій значно збільшили тривалість життя. Негативні впливи. Інтенсивність економічної діяльності та зростання населення спричиняють глобальні екологічні зміни, що зі свого боку має негативний вплив на здоров'я населення. Погіршуються соціальні та екологічні умови, загострюючи розрив між багатим та бідним населенням. Ці зміни включають зміну складу атмосфери, деградацію землі, виснаження наземних водоносних горизонтів і океанського простору, а також втрату біорізноманіття.
Зі свого боку, ослаблення систем життєзабезпечення становить ризик для здоров'я населення. Всі процеси глобалізації діють на контекстному рівні визначення здоров'я та впливають на дистальні фактори, такі як політика, пов'язана зі здоров'ям, економічний розвиток, торгівля, соціальні зв'язки, знання та надання екосистемних товарів і послуг. У свою чергу, ці зміни дистальних факторів потенційно можуть вплинути на проксимальні детермінанти здоров'я і, як наслідок, на здоров'я населення. Важливо зазначити, що процеси глобальних змін є системними. Виправлення або адаптація до цих змін вимагає розуміння динамічних систем, їхньої складності та пов'язаної з нею невизначеності, а також скоординованих політичних заходів у відповідних секторах. На схемі ми бачимо три основні сфери – демографічно-соціальну, економічну та екологічну, у яких відбуваються глобалізаційні процеси та зміни. Важливо розуміти, що всі ці три сфери впливають на умови та рівні здоров'я населення, і ця взаємодія є двосторонньою. Так, наприклад, зростання населення часто розглядається в дискурсі про глобальні зміни клімату в результаті глобальних викидів. Прогнози Організації Об'єднаних Націй про те, що сьогоднішнє населення в сім мільярдів зросте до дев'яти і трьох мільярда до дві тисячі п'ятдесятого року, ще більш загрожує дискурс демографічного тиску на навколишнє середовище. Крім того, надмірний демографічний тиск на навколишнє середовище, включаючи виснаження ґрунту, виснаження води та втрату різних видів диких тварин і рослин, не тільки посилює різні екологічні та економічні зміни, що відбуваються в усьому світі, але й посилює бідність та недоїдання. Розглянемо окремі глобальні тенденції та їхні впливи на здоров'я та системи охорони здоров'я. Однією з глобальних тенденцій є постаріння населення. Люди в усьому світі живуть довше. Сьогодні більшість людей можуть розраховувати дожити до шістдесяти років і більше. Кожна країна світу переживає зростання як розміру, так і частки людей похилого віку серед населення. Населення світу досягло важливої віхи. Кількість літніх людей у віці шістдесят п'ять років і старше вперше перевищує кількість дітей до п'яти років. Ця зміна відбулася протягом останніх сімдесяти років. Кількість людей у віці шістдесяти п'яти років і старше збільшилась втричі від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до дві тисячі десятого року і, як очікується, зросте ще в десять разів до дві тисячі п'ятдесятого року в порівнянні з тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роком.
До дві тисячі тридцятого року один з шести людей у світі буде старше шістдесяти років. Очікується, що з дві тисячі двадцятого по дві тисячі п'ятдесятий рік кількість людей у віці вісімдесяти років і старше збільшиться втричі і досягне чотириста двадцять шість мільйонів у всьому світі. При цьому у дві тисячі п'ятдесятому році вісімдесят відсотків людей похилого віку житимуть у країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Глобальне постаріння населення тягне за собою низку інших глобальних переваг і викликів. Розглянемо зміну тягаря захворювань з дві тисячі четвертого до дві тисячі тридцятого років. Делі для всіх причин зростуть на п'ятдесят п'ять відсотків. Делі, пов'язані з інфекційними, материнськими, перинатальними та харчовими умовами, навпаки, знизяться до вісімнадцяти цілих семи відсотків. Делі, пов'язані з неінфекційними захворюваннями, навпаки, зростуть понад шістдесят один відсоток. У дві тисячі шостому році глобальна поширеність хвороби Альцгеймера становила двадцять шість і шість мільйонів. Прогнозується, що до дві тисячі п'ятдесятого року збільшиться в чотири рази. Другою глобальною тенденцією є глобальна міграція та її вплив на здоров'я. Розглянемо певні тенденції. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Понад один і два мільярда людей подорожували на міжнародному рівні, велика частина в різних екологічних і охоронних зонах. дві тисячі чотирнадцятий рік. Майже шістдесят мільйонів біженців у всьому світі. Одна з ста двадцяти двох людей – біженець. Розглянемо приклад впливу міграції на туберкульозі. Німеччина. У мігрантів у п'ять і два рази частіше діагностують туберкульоз. Великобританія. Особи, у яких діагностований туберкульоз, у сім і чотири рази частіше утримували відвідувачів із-за кордону і в чотири і сім рази частіше були народжені за межами Великобританії. Бельгія. Захворюваність на туберкульоз серед безпритульних в тридцять разів вища, ніж серед населення, яке має своє власне житло. Франція. Між тисяча дев'ятсот дев'яносто другим і тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим роками іноземці становили понад п'ятдесят п'ять відсотків всіх хворих на резистентний до багатьох лікарських засобів туберкульоз. Наступною глобальною тенденцією є урбанізація.
Понад п'ятдесят п'ять відсотків населення світу проживає в містах, а за прогнозами до дві тисячі п'ятдесятого року цей показник зросте до шістдесяти восьми відсотків. Майже сорок міських жителів не мають доступу до безпечних санітарних послуг, і багато хто не має доступу до належної питної води. За оцінками, дев'яносто один відсоток людей у містах дихають забрудненим повітрям. Погано спроєктовані міські транспортні системи створюють низку загроз, включаючи дорожньо-транспортні пригоди, забруднення повітря та шум, а також перешкоди для безпечної фізичної активності. Все це призводить до підвищення рівня неінфекційних захворювань і травм. Очікується, що продовження урбанізації призведе до того, що міста стануть епіцентром передачі хвороб, у тому числі і трансмісивних. Урбанізація, зокрема, має такі впливи на здоров'я населення: взаємозв'язок міської забудови та астми, інших респіраторних захворювань, травм і психологічних розладів, забруднення води, забруднення повітря, фізична бездіяльність, нездорова дієта – це все призводить до поширення хронічних неінфекційних захворювань. Насильство, інфекційні спалахи – це все наслідки урбанізації та її впливу на здоров'я. Глобалізація сприяє виникненню нових спалахів інфекційних захворювань. Наведемо деякі приклади. Сибірська виразка, дві тисячі перший рік. Атака біотероризму в США. Наступний затяжний гострий респіраторний синдром SARS, дві тисячі третій рік. Виник в Китаї і поширився за рахунок глобалістичних процесів в усьому світі. Свинячий грип, дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий роки. Виник в Північній Америці і поширився в усьому світі. Пташиний грип, шістдесят п'ять спалахів у червні дві тисячі шостого року та п'ятдесят п'ять у червні дві тисячі сьомого року. одинадцять спалахів у світі було зареєстровано у червні дві тисячі восьмого року у п'яти країнах – Китай, Єгипет, Індонезія, Пакистан та В'єтнам. дві тисячі дванадцятий рік виник в Йорданії та Саудівській Аравії і поширився по всій Азії. Хвороба, яку спричиняє вірус Ебола, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, виникла в Західній Африці і поширилася в усьому світі. Хвороба, яку спричиняє вірус Зіка, в дві тисячі шістнадцятому році виникла в Латинській Америці і поширилася в усьому світі. Коронавірусна хвороба ковід дев'ятнадцять – інфекційне захворювання, яке ми всі нещодавно відчули на собі, яка була вперше зареєстрована тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Ухань, Китай, і дуже швидко поширилась у всьому світі якраз за рахунок глобалістичних процесів.
Як нещодавно сказав директор африканського сі ді сі, глобальний ланцюг охорони здоров'я настільки сильний, наскільки міцна його найслабша ланка. Тому загроза захворювання будь-де може швидко стати загрозою всюди. Як ми бачили у випадку з лихоманкою Ебола, слабкі системи охорони здоров'я в Африці цілком можуть підірвати глобальні зусилля щодо подолання поточних і майбутніх спалахів, що вказує на необхідність інвестицій в системи охорони здоров'я та посилення готовності до надзвичайних ситуацій у всьому світі. Таким чином, програмний підхід до використання міжурядових можливостей для підтримки глобальної безпеки охорони здоров'я може зменшити вплив глобальних ризиків для здоров'я. Нові глобальні тенденції призводять також до нових порушень у здоров'ї людини. Так, наприклад, залежність від інформаційних технологій була охарактеризована як психічний розлад у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, як неможливість контролювати бажання використовувати різні ай ті-пристрої та послуги, що призводить до надмірного використання інтернету, електронної пошти, смартфонів, соціальних мереж, онлайн, відеоігор тощо. Середній користувач інтернету витрачає близько чотирьох з половиною годин щодня. Найбільше середнє щоденне використання інтернету спостерігається у Філіппінах – понад шість годин щодня. Після одного тижня гри у відеоігри у групі гравців була показана менша активність в дорсолатеральній префронтальній корі головного мозку. І ці тенденції лише посилюються. На даному слайді ви бачите узагальнені впливи глобалізації на здоров'я населення. Глобалізація, особливо її економічні аспекти, впливають на спроможність системи охорони здоров'я відповідати на загрози. Зокрема, обмежене фінансування охорони здоров'я в країнах з нижче середнім та низьким рівнем розвитку потерпають від нестачі кваліфікованих кадрів або поглиблення нерівності в доступі до медичних послуг. Глобалізація як процес взаємопроникнення та взаємозалежності ринків і соціокультурних спільнот призвела до створення наднаціональних та міжнародних організацій. Тож відбувається не лише глобалізація проблем, а й глобалізація підходів до їхнього розв'язання. Зокрема, у дві тисячі п'ятому році Бангкокська хартія була присвячена політиці сприяння здоров'ю в глобалізованому світі, зобов'язання впливу на основні детермінанти здоров'я в глобалізованому світі.
Бангкокська хартія визначила новий напрям діяльності зі зміцнення здоров'я. Вона закликала держави співпрацювати з міжнародними організаціями, представниками громадянського суспільства та приватного сектору для виконання основних зобов'язань щодо збереження здоров'я в глобалізованому світі. З одного боку, глобалізація детермінує появу певних проблем, пов'язаних зі здоров'ям населення, поширення моделей поведінки, що підвищують ризик для здоров'я, а з іншого боку, стимулює стандартизацію законодавства у сфері охорони здоров'я, захист вразливих груп населення, демократизацію процесів ухвалення політичних рішень у сфері охорони здоров'я. Наприкінці хочу зазначити, що глобалізація є ключовим викликом громадському здоров'ю, особливо в країнах, що розвиваються. Проте зв'язки між глобалізацією та здоров'ям є складними. Попри те, що на цю тему з'являється все більше наукової літератури та наукових досліджень, вона має розрізнений характер. На сьогоднішній день немає одностайної думки щодо впливу глобалізаційних аспектів на здоров'я населення. У будь-якому випадку ми не можемо ігнорувати факт глобалізації та її вплив на здоров'я населення, аспекти якого спонукають нас досліджувати дане питання.